Спортодяг екстровий десять кілограмів, ціна три тисячі сімсот тридцять гривень. І перше в нашому лотику це ось такі спортивні штанці від Erimar. Ось такого плану. Дуже класні. Наступна у нас чорна, звичайна зіпочка. Оп. Клас. Розмір L. Далі у нас оп, худі від Champion. Розмір. Вже кажу. Розмір М. Наступне в нашому лотику без ой, яка класна. Рожева така малинова аж. Без рукавичка, я, напевно, далі відійду отако. Така трошки, бачите, подовжена. На е, закльопках таких. Далі у нас щось по типу куртки зіпка з капюшончиком. Далі у нас ось така курточка, зіпка. Наступне в нашому лотику спортивні штанці, висока посадка, розмір, на жаль, не вказаний. Наступне знову спортивні штанці, такі як вітровки. Це у нас розмір два ікс ель. Далі у нас щось велюрове, укорочений такий світшотик укорочений. Це, напевне, S, X S, розмір не вказаний, але вона прям маленька. Далі у нас ось такі спортивні лосінки, класно тягнуться. І це у нас розмір L. Наступне у нас вітровочка від Nike і дуже класна. Отака. Дуже класна. Камера так не передає. Вообще бомба. Чесно. Далі у нас ось такі лосінки. Простенькі, це у нас розмір ікс ель. Три рази подивилася на лосіни і ніяк не, не подивилася на розмір. Далі у нас елічка. Ось такі спортивні штанці сірі, простенькі. Наступне в нашому лотику ось такі. Розмір L. Оп, такі довгенькі. Оп. Оп. Лосінки. Тут теж достатньо висока посадка. Е, посадка. тридцять шостий розмір. Ми не в літаку, що у нас посадка. Далі у нас ось такі лосінки. Тут утягуюча посадочка. Яка посадочка? То не посадка. Розмір L. Лосінки. І останнє я вам покажу в цьому лотику. Там ще є декілька речей. Це у нас п'ятдесят шість шістдесят розмір. Ось така зіпка. Тут ще дуже багато речей. Я вам покажу мішечок для того, щоб замовити цей лотик. Або пишіть нам коментарі, або пишіть нашим менеджерам. Це я вам хочу нагадати, що це у нас спорт-одяг екстровий. десять кілограмів, ціна три тисячі сімсот тридцять гривень.